Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», усіх глядачів, хто буде нас дивитись по телебаченню, хто буде нас дивитись в соцмережах. У нас сьогодні такий буде достатньо незвичайний ефір. Я маю на увазі, у нас незвичні гості. Ми їх зараз із ними познайомимось. Це, ну, спочатку я просто не можу не представити нашого <laughs> головного гостя. Це англійський бульдог Ронні. І також я радий вітати у нашій студії пана Тома, це засновник волонтерської організації Breaking the Chains International, та Оксану Мазур, координаторку проекту реабілітації ветеранів Warriors Friends. <clears throat> На Вінниччині така невеличка предісторія. На Вінниччині безкоштовно працює реабілітаційний центр для військових. Відкрив його наш гість Том, який брав участь у міжнародних операціях військових. З початку повномасштабного вторгнення на Україну Росії він волонтерить тут у нас. І давайте ми спочатку в нього запитаємо через Оксану, яка буде нам перекладати. Запитаємо в Тома. Хвилююсь, хвилююсь, тому що в мене таких гостей ще в ефірі не було. Ми запитаємо спочатку Тома, чому він вирішив приїхати, яка була його такий позив, чому він захотів приїхати в Україну і волонтерити тут, і з чого почалось його волонтерство.
Дякую за питання. Okay, Tom, the question is, why you have chosen Ukraine? Why have you decided to come here? What was your aim, your purpose? What inspired you to come here?
So I love animals. I'm a former British soldier. I spent 18 years in the British Army, served all over the world. And I became unwell and was injured within the military, which resulted in me losing my career. So I then dedicated my life to saving animals because an animal saved mine.
Том каже, що він любить тварин і все своє життя, в принципі, він посвятив тваринам. Довгий час, 18 років, Томас служив в британській армії, і все, в принципі, армійське життя також було пов'язане з тваринами. Після того, як він отримав ПТСР синдром, довгий час перебував на реабілітації, собаки, саме тварини, собаки йому допомогли, тому його мета зараз спасати їх.
Як він починав роботу у нас в Україні? З чого саме?
In Ukraine, with what did you start your work? So, how was your beginning?
So when the war started, well, the invasion started in February 2022, we knew there'd be a lot of animals in need and a lot of people. While the Ukrainians and the Ukrainian government and military and people were concentrating on fighting, there's a lot of people and animals that will be suffering. So we came over here to help those people and help those animals.
З початку вторгнення було багато тварин, які потребували допомогу, багато людей, в принципі. І люди допомагали людям, багато військових так евакуювали. І Томас підключився з командою волонтерів, саме зробили акцент на тому, що треба допомагати тваринам. Тому з порятунку тварин з початку вторгнення почалась робота в Україні.
Можна підрахувати, скільки вже тварин було врятовано от командою, де працює Том, і яка подальша доля цих тварин?
Approximately how many dogs, cats, animals in total you saved, you think your team saved, and what was their destiny after being saved?
So we've saved thousands of animals inside of Ukraine, not just dogs, not just cats. We've saved lions, bears, horses, donkeys, pigs, goats, sheep, you name it, we've saved it. And they go to homes around the world, or specialist animals will go to, say, zoos or sanctuaries, again, around the world. So we just try and find the perfect home for the right animal anywhere across the globe.
Том з командою спасли більше тисячі тварин, і це різні, це не лише собачки, котики чиїсь, це і в зоопарках, в різних тваринцях, починаючи від маленьких птичок і закінчуючи слонами, і кіньми, і іншими.
Угу.
Що вони роблять? Вони знаходять їм будинок, це або інші зоопарки, притулки за кордоном, або частні приватні якісь будинки. Тобто вони хочуть знайти їм краще місце для подальшого життя.
Наш гість Ронні вирішив прогуляти студію. Ну, дійсно, йому важко буде всидіти протягом нашого ефіру. Окей, тоді ми продовжуємо. І наступне мене питання до наших гостей. Скажіть, будь ласка, ми не будемо говорити, де розташований цей притулок, так, де розташований реабілітаційний центр, але можна сказати, що наші військові, наші поранені, вони знають, як вас знайти, і знають, як до вас дібратися.
Я тоді відповім на це питання як координатор проєкту. Так, ми налагодили вже роботу між усіма, в принципі, установами медичними, які займаються реабілітацією хлопців, дівчат, наших ветеранів. Тобто ми маємо вже планування на місяць вперед. З понеділка по п'ятницю працює наш центр, і групами ми возимо. У нас є трансфер безкоштовний, спецобладнаний автомобіль для хлопців, дівчат, хто на візках поки до протезування і так далі. Ми годуємо також у нас. Тобто так, в принципі, запис ведеться через представників медичних установ, це психологи, реабілітологи і так далі. А також ми активно зараз в соцмережах поширимо, ведемо інстаграм-сторінку, де можна просто написати, якщо ви любите собак. Як правило, до нас люди, які люблять собак і котів, приходять так провести час.
Угу. Котів.
Або це вже як сарафанне радіо, Вінниця не таке велике місто, і хтось прийшов, виклав фотки в Інстаграм з песиком, і далі-далі воно пішло.
Угу.
То зараз, в принципі, всі, я думаю, вже знають. Ми не кажемо локацію, це під час комунікації, спілкування через мене, через інших менеджерів, які працюють у нас над проектом, відбувається запис. Але, як ми вже знаємо, то і повторно хлопці, які вже виписали з лікарні, вже вдома, приходять з дружиною, з братом, з другом, і навіть вже були випадки, коли взяли в родину котика, з яким до цього просто робили селфі, перебуваючи.
А це можна робити таке, да?
Можна робити, звичайно, так, це притулок, де всі тваринки шукають будинок.
Враховано.
Хлопці часто нам показують різні фото, відео, де вони теж під час служби і рятували цих тварин.
Угу.
Тому, ну, дуже класний проект, і пишаюся, що в нас таке є, і я думаю, це дуже корисно.
Пані Оксана, з вашою допомогою я хотів запитати Тома, щоб він розповів про свій досвід подолання ПТСР от за допомогою тварин.
Tom, so you truly believe, because you told you was injured and PTSD syndrome you had, so you really think that it helps. So how did you do? How did you solve this problem inside of you with the help of animals, right?
So, easy example. Look at when we walked into the studio today.
Угу.
Nobody came to greet me apart from yourself. How many people came to see Ronnie? How many people smiled from that interaction with Ronnie?
Made photo with him.
And the thing is every animal's got its own character, got its own nature, and they're unconditional. So they give us love unconditionally, they give us affection unconditionally, and they read you. And the most broken of souls can be healed by an animal, and they give a gateway to allow those individuals to open up so that other people can then go in and target those traumas and those horrific feelings that they're feeling.
Том каже, що вони дійсно, тваринки, мають лікувальний ефект, у всіх є своя душа.
Ну, ми бачили ту реакцію, коли Роні зайшов до нас на студію.
Да, і він починає з того, що ви взагалі бачили, і як вітали Роні, і як дівчата, хлопці вітали мене.
Так.
Ну, є різниця, так?
Так.
Тобто Роні не посміхається, не говорить, тим паче українською, і всі його раді бачити, і він віддає свої емоції, позитив. Тому будь-яка травма, будь-яка душа може бути зцілена через наших друзів менших. Том в це вірить, і саме тому створив проект. Він точно знає, що це поможе, тому що пройшов сам, багато друзів військових його колег також пройшли цей шлях. Тому так, це і є відповідь.
В чому полягає от ефект цієї терапії? Це просто проводиш час з тваринами, з собаками, з котами, це гладиш їх, береш їх на руки. У чому ефект? Чи, можливо, там є якісь ще моменти, які допомагають вийти от з ускладненого стану нашим військовим?
So, if you being in a state of mind like you injured or PTSD syndrome, so what should you do? Just cuddling, just talking to your dog, or maybe there are some secrets. So how it works, you think? What is the methodology of?
Just engage with the animal and treat the animal how you want to be treated. And then the animal will do the rest, and it'll take you from a darker place to a lighter place. And when you're in a happier place, it's a lot easier to heal yourself because you've been pulled out of that darkness and you're in a more open and more comfortable area where other elements can then help you move forward, which is something else that we target on the program.
Просто спілкуйся, турбуйся з тваринкою так, якби ти хотів, щоб з тобою поводились. Просто проводь з ним час, віддавайся, отримуй позитив, який вони тобі дарують. І, в принципі, в кожного своя методика, в кожного якісь свої потреби. Але так, просто проводь час і надихайся.
Пройшов біля мене Роні, так хочу його погладити, але розумію, що не достану до нього, але вже потім після ефіру спробую ним натішитись. Наступне мене питання буде про те, які ще, можливо, послуги надає реабілітаційний центр, чи це винятково спілкування з тваринами, чи, можливо, ще якісь є додаткові послуги?
Давайте я відповім на це питання.
Так, прошу.
Так, дивіться, у нас, в принципі, такий як типу хаб.
Угу.
Влітку був відкритого плану проект, де просто на базі притулку така класна була ділянка з басейном для тварин, де хлопці приїжджали, вони могли посидіти, попити кави, чаю, поспілкуватися з більш ніж однією тваринкою, тому що їх можна було великий простір на вулиці, на галявинці. Зараз Том з командою побудували закритого плану такий хаб, куди приходять невеликі команди, там 5-6 людей супроводжуючи, як правило. Що вони можуть у нас зробити? По-перше, вони можуть відволіктися від реальності, в якій вони перебувають кожен день, бо, як ми знаємо, період реабілітації великий, складний, від початку ампутації до протезування, пробні протези і так далі. Як правило, це все в Вінниці знаходяться, просто хлопці, дівчата переходять з одного госпіталя в інший. І в них там просто чотири стіни, так, персонал уважний, так, їжа непогана, але кожного дня одне і те саме. Тому в нас вони можуть просто змінити картинку. Ми їх забираємо. В нас працює команда ветеранів, іноземців, але через перекладачів, через нас вони можуть поспілкуватися, обговорити. Багато хто був, до речі, в Британії, там британець, і вони обмінюються досвідом, як було там, як було тут, і взагалі можуть поговорити. По-друге, в нас є Різні такі речі, яких немає в госпіталях, такі як більярд, у нас є Xbox, хлопці дуже полюбляють.
Угу.
У нас є котяча кімната терапії, де можна просто відволіктися самому або з кимось піднятися і посидіти потім надомовим фото, так в нас в соцмережах це представлено. Там живуть котики, є диванчик, де можна просто посидіти в тиші, поговорити з котиками, по відеозв'язку поговорити з дружиною, можливо, зробити якісь плани на те, щоб цього котика потім взяти. І, ну, типу так. Далі в нас є дуже класне крісло. Донори подарували це крісло команді Тома. Це крісло з технології ShiftWave, американська розробка. Воно лікує фантомний біль, наладжує нервову систему, стабілізує сон, що дуже корисно. Це типу такі міні-подорожі, накопичувальний ефект має. Воно вже є в Україні, здається, в Unbroken в клініці, да, де проходять реабілітацію ветерани, в нас тепер є. Є добрі результати, ми вже також тестуємо, вже третій місяць працюємо з ним. Тобто хлопці приходять, сідають в це крісло, в наушниках, слухають приємну музику, отримують масажні там процедури, і поки ми бачимо, що є позитивний ефект. Ті, хто знаходяться довго, можуть кожного тижня, там раз в тиждень приходити, два рази в тиждень, отримувати безкоштовно повністю ці всі процедури в комплексі з тим, яку терапію вони отримують в себе в лікарнях. Ось це з корисного. Далі в ресторани місцеві згодилися нам надавати ланчі, привозять нам їжу, тому їх годуємо хлопців, всі задоволені. Але кожного часу, який по-різному в нас складається план, тому що кожен приходить з якимись своїми історіями, ми можемо почати знайомство з котиками, а закінчимо вже з селфі з собачками. Зараз тваринки в закритому більш просторі знаходяться, і до хлопців ми по одній, по дві собачки заводимо, розказуємо історію, як Том з командою евакуювали цих котиків, тому що там і собачок з різних місць України тваринки знаходяться, із Херсонщини, із Донеччини, із Харківщини, тобто різні-різні, і багато хто пізнає і свою з хлопців, і свою долю, тому що вони теж були в цих місцях, в містах, в селах, і бачили це все, і, можливо, когось також спасли, можливо, навіть когось із них вони спасли, а Том потім знайшов, підібрав. Ну, тобто різні такі моменти. Хлопці, дівчата приходять зі своїм реабілітологом або психологом, тобто якщо якісь питання є, то вони теж в міні-групах можуть попрацювати, бо в нас є простір, у нас зручні дивани, пуфи м'які, де можна провести класний час. І ми також відвозимо трансфером назад, робимо запис наперед, як правило, тому у хлопців є можливість обдумати по вихідним, Так як ви знаєте, англійці дуже великі фанати, британці футболу. По вихідним, по суботам часто ми збираємо хлопців і дівчат з госпіталю, як правило, це хлопці. Але були такі, що з дружинами приїжджали на футбольні матчі. Ось, замовляємо піцу, місцеві ресторани безоплатно нам надають їжу, смаколики також різні, там тістечка і так далі. І проводимо просто 3-4 години ввечері отак от в нашому хабі, де хлопці однією рукою гладять котика, іншою собачку і насолоджуються футболом. Так, можливо, не українська команда грає, бо, як правило, Том запрошує на те, кого любить він, на це Ліверпуль. Але, ну, поки так, ми плануємо запрошувати різних гостей. В нас був відомий гость-гонщик Вадим Притуляк нещодавно. Також дуже багато емоцій, тому що Вадим також задіяний в волонтерській діяльності. Хлопці були дуже раді бачити. І кожного разу хтось приходить новий з якоюсь інформацією, помічники ветеранів, представники різних організацій громадських, які можуть підтримати хлопці якісь питання, вони в госпіталях не отримують цих відповідей в нас, вони можуть якусь інформацію черпати.
У мене питання буде до Тома зараз. <clears throat> Том ветеран, так? Том має досвід збройних конфліктів. Чи спілкується він з нашими хлопцями про війну?
So Tom, you veteran of British Army, you have a huge experience. So do you really talk with our guys, with our veterans about war? Like, do you discuss something or...
Yeah, so that's another unique thing about our program is my entire team are all, obviously less our Ukrainian staff that work on it, but my personal team are all military veterans. And I think it's one of the things that allows the veterans to open up because they understand that we understand what they're seeing, not just from Ukraine, but from the conflicts that we've served in. And I think obviously it's a unique element as well for them to be around those people. And I have veterans that are really struggling that sometimes I sit down with on my own, talk to them. And then they also contact me as well via WhatsApp. So I have multiple veterans that have come along that are really inside themselves, really struggling, and they find some form of comfort in communicating with me. I get messages daily from a few of the individuals, like, and I think it helps.
Так, звісно, Том є ветераном, і він вважає, що унікальною особливістю його організації є те, що всі в команді є ветеранами, тобто вони знають, на собі пройшли і знають саме, що доводиться, яку доводиться зустрічати реальність хлопцям нашим і дівчатам. І це допомагає їм комунікувати, тому що він до сих пір отримує смски і різні, да, в мережах, там коментарі від тих, хто з початку проекту до нас приходив, зараз уже в них свій шлях, хтось пішов воювати, хтось вдома, хтось відкрив свій бізнес.
Угу. Підтримує стосунки, так?
Є про що говорити, так, людям реально хочеться говорити з тими, хто їх розуміє, а Том і його команда розуміють, так, через перекладача, але, до речі, багато хлопців нормально говорять англійською, що мене здивувало, приємно дуже.
Угу.
І так, це допомагає, їм є про що говорити, обмінятись досвідом.
Я дуже дякую. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в ефірі були Том, засновник Breaking the Chains International, це волонтерська організація, та Оксана Мазур, координаторка проєкту реабілітації ветеранів Warriors Friends. І також Ронні, але він вже побіг, ви його зараз просто на екранах, якщо будете дивитись нас на відео, не побачите. Я всім дякую і thank you, Tom, for your support, for your help. Thank you very much. Дякую вам всім, слава Україні!
Героям слава!
А проект Інсайт продовжується, і за кілька хвилин ми знову зустрінемось в нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.